Додому заїду, розберусь. Пройшло вже декілька днів з моменту запису того відосу. Пару днів я вже користуюся Insta триста шістдесят. Що я можу сказати? Мені дуже подобається. Камера просто крутецька, кадри виходять ідеальні. Якість просто бомба. Вона пише вісім ка, по чотири ка на, на кожну камеру. Ну, на ній знаходяться дві камери, дві лінзи. Ефект вражає дійсно. То, е, ефект вау від неї є однозначно. Єдиний мінус для мене — це, е, об'єм самих файлів. Це просто якась жесть. Ну, грубо кажучи, там, м, хвилин чотирнадцять, це з того, що я пам'ятаю. чотирнадцять хвилин — це вісімнадцять гігабайт. Це, це немало. Це немало однозначно. Швидкість скачування із додатку, ну, я б не сказав, що висока. Я не знаю, можливо, це якось можна виправити флешкою. Я не знаю, можливо, це якось можна виправити картою пам'яті. Ще не зрозумів. Але кадри виходять, ну, просто ідеальні. Що ще хотів додати, на цьому моноподі, звісно, вона трясеться, але стабілізація відігрує всі просто, всі ці моменти. От навіть зараз вона скаче, але нормально. Картинка стабілізується дуже сильно. І навіть при темному освітленні вона знімає доволі таки непогано. М, Краще, однозначно краще, ніж GoPro, це сто відсотків. А так, будемо дивитися, мені дуже подобається. Будемо разноображувати. Ішак. Просто ішак. Без поворотників, без нічого. Як завжди.